Всім доброго здоров'я. Сьогодні приїхали на Дністер, але з ночівлею. Зараз 17 година. До вечора плануємо спінінгувати. Теплий осінній день сьогодні і завтра буде, ну, ніч, правда, холодна. Двоє з Назаром, зараз накачали човен. Вода чистенька, прибула, були дощі, піднята, але чиста. Дністер — це сила. Водяний вож заховався, вода чиста. Думаю, що ми його не бачимо. Ми його бачимо. А скрутився як. Водяний вужик. На Дністрі їх дуже багато є. Язик висовує. Прикольно. В воду будуть летіти приманки, як і попередній раз на Дністрі. Приманки BASSik. Цикади, воблерки різні. До вечора тут будемо спінінгувати. Я, напевно, цикаду поставлю. Тут саме заякорились в надії жереха і оленя спіймати. Мирени тут не буде. Сьогодні у нас в планах мирени нема. І тут її не буде. Поки що тишина, без покльовки. Так може бути і до вечора. Це, в принципі, нормально, тому що тут як клюне, так клюне. Або кленів, або жерехи, тут кленів таких по 1,5 кілограма. Ну як, тут за рибалку один попадав такий. Але регулярно я тут їх ловив таких. На цьому місці. І жереха я тут ловив. Перша рибка. То не треба, не треба підсаки. Вокунь. Вокунь. Окунець. Так, окунь клює. Завтра ми за нього візьмемося. З відвідними. Так, зараз назбираємо дрова. На ватру. І поки що смажимо. Маємо по шомпору шашлика, м'ясо.
Так, йдемо ми повечеряємо і спати. Завтра спінінг, щось все рівно треба зловити. Дністер легкий ніколи не був. Добрий ранок. На вулиці, в принципі, тільки світає. Зараз швиденько щось перекусимо і спінінгувати. Плани які? Зараз 2 години пробуємо далі спіймати жереха. Потім йдемо шукати окуня на відвідний поводок. Окуня, ну, напевно, так на протязі дня будемо ловити, шукати. Вчора мали по одній покльовці. Як окунець спіймався, але крім окуня таки по покльовці жереха мали. Ну, правда, не сів. Пливемо в туман. Поки що виходів риби не було. І чи будуть, не знаю. Вешні, бабарки, цикади. Покидали, покидали, тишина. Виходів нема.
І ще було.
Без покльовки, так що зараз переробляємо на відвідний поводок, спливаємо нижче і будемо шукати окуня. Відвідний готовий.
Відпливаємо на течію.
Та відпливайте, трошки зараз спливемо там нижче. Метрів 100, там заякоримось, покидаємо. Буде видно, де швару нема. Видра. Все нирнуло. Так, перша рибка є надвідний. Невеликий окунець, але є. Ох, розчепився. <laughs> Ну, і все-таки маленький. Суто на джиг ловити тут без варіантів, так як на дні водорості, а з відвідним ще виходить. Грузило так періодично в водоростях, а от гачок над ними проходить. Ну так, спливаємо, якоримось, але все-таки там нижче є ямка така. Колись на ній непогано ловився окунь. В цих краях давно вже був. Аж би там на тій ямі не було багато шварів.
Угу.
Так, приплили ми на цю ямчинку. Невелика, але все-таки є тут приямок такий. І тут колись ловився окунь. Ух ти, зробила покльовка. Що собі?
Зараз підставлю.
Окунець вдарив. Є, є. Що таке місце? Опа. Полосатик. Окунці ми будемо брати. Смажені. Супер. Є, є. Ось красота. О-ха-ха.
Ай,
Давно я на відвідний не ловив. Осінь. А буде окунець ловитися. Ще люксично, гобана. Водорості ніби не чіпають, ті люкс. Тут ця яма так тягнеться десь метрів 50, може навіть більше. Я знов.
ну,
<laughs> Тут третій закид, третій окунь. Оце красота. Тягаємо окунців. Вокунь.
може поміняти мені зараз себе?
А ми тут і судаків ловили. Є. Я давненько ловив на відвідний. Зараз покайфую.
А ну дай мені силікон той такий.
Є. Ха-ха. Десь багато на голову можна буде і закоптити.
Ну,
А на тараньку пустити. Окунці то. Ну це дрібосенькі. Таких навіть не брати. Водорості є. Трохи. Чуть-чуть.
на паузі є.
Так, пауза. Покладу зараз Crazy Fish Ringo.
Ага.
Пробую. Чик. Спінінг Crazy Fish Aspen Steak. 3,15, довжина 2,62.
Є на рінго. Перший окунь. На цю наживку. Оп. Зараз трохи спливемо нижче. Коливалку зараз. Так, під берег такі кущі над водою нависли. Хочеться подивитися, що там з-під кущів. На блесну чи на воблер може скубнути. А ні, кленик.
Ага.
Я поставив коливалку. Кидаю в берег. Ну, на відвідний далі. Невеличкий кленик. Ну, зранку Дністер дуже мальовничий. Дай Бог здоров'я. Що ви з плавом, та? Скільки днів вже? Прошу?
Сьогодні друга ніч.
Друга ніч, та? Щось було нормальне.
Це нас. Дякую, не бачив.
Та, окунець тут знайшли. А судака не було, ні вчора?
Ну, тут мало надію,
Ні одного.
Там десь на криві, то якби судак було пару виходів для верхів. Але як туди знайшов, там купа народу, блін.
але мати, блядь, що таке. Успіхів, блядь.
Все взаємно, щасливо вам. Кажуть, вчора окунь ловився добре. Ну, протягом всього дня. Трофейного нічого не було, але такі непоганий. Клень трохи проскакував, сьогодні зранку кажуть, що тихо. Судака на трьох чоловік зловили 0. Судак не клює. Так, йду почищу окунів. Зараз буде уха на обід. Окунців, в принципі, трохи підловили. Так, юшечка готова.
Ну, а потім ще докидаю. Каструля невелика, але на трьох чоловік спокійно стоїть. Сьогодні така мальовнича осінь. Тепла, сонячна. Уха з свіжо зловлених окунців. Скільки кабанів, капець. Пообідали, запливаємо знову. Так, що знову ми на окуня. Є. Оп. Файно, заїв жадно. Поставив поларіс. Там є? Було. Поларіс поставив. Є? О! Хе-хе. Файно, файно, файно. Опа. Опа. Ось такий мірний, так непоганий. Непоганий окунець. Які вже окуня проскакують. О, хе-хе. Файно. Файно. Окунець файний чи судачок?
Не знаю. Ну, бойкий окунь.
Окунець файний. О, хе-хе.
Орел.
Давати підсак?
Ні, так візьму. Ну, скажу, коні пішли. Файні. А цей так заїв, що заїв. А десь там не було. Є. Ах, файно. <laughs> Попалися і на кльов.
Угу. Що зачепило?
Попали.
Що я зачепив?
Ох. Так, друзі, ми на базі. Хоча, в принципі, сьогодні наловили файно. Якщо би і вчора, і сьогодні тільки ловили окуня, то я думаю, що окунів би зловили дуже і дуже багато. А якщо би жереха ще не ганяли, то по-любому ще би штук 20-30 більше було. Але в принципі то і так цього більше, ніж треба. Улов непоганий. Файненькі такі окунці були. Один такий. Та коротше, жалітись нема що. Любима справа — мити лодку і складатись. Я думаю, це кожен любить. Коли вже треба збиратись додому, таким займатися. Але треба. Що, друзі, риболовля завершена. Майже зібрались і шумимо додому. Зараз що, на Дністрі, виходить, досить добре клює окунь. Посилання на всі снасті буде під відео, так що не забувайте підписуватись. І до зустрічі!